Багато років просторий ділянку навколо будинку в звичайному селі Брестської області Білорусі був зайнятий посадками картоплі, полуниці та інших їстівних культур. Сьогодні, коли опиняєшся за воротами двору, здається, що потрапив у фантастичний світ, стрункі ряди туй, акуратні форми самих різних хвойних, нескінченна кількість відтінків зеленого, яскраві плями декоративних чагарників, квітучі дерева і багато-багато квітів. Все це створено руками Галини Михайлівни Якимівець. Про те, як зважитися на кардинальну зміну дизайну і чим надихатися, ми попросили розповісти господиню саду Галина Михайлівна тим, що сільські жителі вирощують багато овочів і ягід, нікого не здивуєш, а що підштовхнуло до переробки ділянки вас. Картоплю ми з чоловіком вирощували, в тому числі і на продаж, коли піднімали на ноги трьох дітей. Це було вимушеним заходом, діти виросли і така необхідність відпала. Саме під час поїздок на ринки для реалізації картоплі я і стала помічати, що в продажу почали з'являтися цікаві рослини, бузок незвичайних квітів, глід барбариси, бузки, декоративні ялини і багато іншого. Мій сад і почався, можна сказати, з однієї туї. Живопліт туй, яку ви бачите, я виростила сама, як тільки моя туя підросла, взялася за живцювання. У мене завжди були і квітники, багато місця в них займали іриси, і ось я стала брати на ринок надлишки посадкового матеріалу, а за виручені гроші балувала себе, сподобалися новинками. Ви заздалегідь знали, що і де посадити, або покупки були спонтанними. Як правило, мій погляд приваблювало якась рослина, я його купувала, а потім вишукувала місце для посадки. Деякі екземпляри чекали мого рішення тижнями, та й після посадок не раз доводилося пересаджувати. Грядки з картоплею і полуницею скорочувалися. Простору для мого саду ставало все більше, і з часом я стала розуміти, яким хочу його бачити. Майже всі рослини, які у мене є, виходить розмножувати самостійно. Тому сад виглядає наповненим, але це не зупиняє мене перед подальшими покупками. А ви коли-небудь проводили інвентаризацію? Скільки і чого у вас росте? Моєму саду близько десяти років. У минулому році я стала підраховувати і записувати, що у мене виходить на перший план, починаючи з ранньої весни до середини літа. Коли мій список налічував більше двох тисяч пунктів, я збилася з рахунку, і адже до кожної рослини потрібен свій підхід. Може бути, вам допомагає профільна освіта. За першою освітою я радіотехнік, за другою – економіст. Напевно, якби все почати спочатку, то я стала б селекціонером. Мені дуже подобається виводити іриси нових забарвлень. Експериментую я із іншими рослинами. Кілька років тому почала вирощувати хвойні з власного насіння.
Це дуже повільний процес, але перші результати мене надихають. Агрономом за освітою був мій чоловік. Безумовно, він допомагав мені фізично. Але що стосується знань, все знаходила досвідченим шляхом, звичайно ж. Я багато знала, як і будь-хто. Хто виріс і живе в селі, я так розумію, що і топіарне мистецтво ви освоїли самостійно. Я з тих людей, хто не боїться стригти, ще на прикладі плодового саду я знала, що грамотна обрізка – запорука хорошого врожаю, тому мене часто можна було побачити серед посадок з секатором або садовими ножицями. А одного разу чоловік замовив мені кущоріз. Так вийшло, що коли покупка була доставлена, мого Петра Семеновича не стало, цілий рік я не могла доторкнутися до інструменту. В один день я все-таки взяла його в руки і пішла різати. Так в саду стали з'являтися геометричні фігури. Та й в цілому він став набагато охайніше, знаєте, буває такий настрій, що дуже хочеться різати, поки кущоріз дзищить, а сад набуває іншого вигляду. Всі погані думки випаровуються. Підтримувати ідеальний порядок з такою кількістю різних рослин непросто. Напевно, у вас є свої лайфхаки. Практично всі посадки я мульчують, в якості мульчі використовують камені, кору, шишки, скошену траву, виглядає красиво. Та й догляд полегшує, у мене дуже багато різних інструментів, всі вони пронумеровані, як і місця, де вони зберігаються. Це дозволяє підтримувати порядок в сараї і швидко знаходити необхідне. Мені не потрібно пояснювати онукам, що принести з сараю, досить назвати номер, і мої помічники тут же доставлять мені інструмент. Набагато простіше заповнити сад, коли посадкового матеріалу багато, щоб не витрачати зайвих грошей. Спробуйте освоїти живцювання. Це не так складно, як здається на перший погляд. Ефектно виглядають не тільки покупні рослини. У мене росте і звичайний лісовий ялівець, який після стрижок виглядає дуже гідно. Родзинку надають рослини, сформовані на штамбі, звичайна бузок або бузок приймають зовсім інший вигляд, а сад стає вишуканіше. Щоб не втратити рослини, обробляйте їх від хвороб і шкідників. Сад – ваше головне хобі, але і від городу ви не відмовилися, що ви вирощуєте. У мене багато сортів цибулі, в тому числі і той, що йде на сушку. Ранньою весною приступаю до вирощування огірків, висаджую їх в об'ємні по п'ять пакети і виставляю в неопалювальну теплицю. Земля в пакетах дуже добре прогрівається і вже в квітні можна зібрати перший урожай. Томати віддаю перевагу низькорослі, за ними простіше доглядати. Щоб відлякувати шкідників, ставлю в теплиці ємності з замоченим часником, комахи не переносять цього запаху. Вперше підгодувала часник крейдою і нашатирним спиртом. Врожаю поки немає, але зелень виглядає обнадійливо. Звичайно ж, є картопля і полуниця. Сьогодні ягоди отримую не за рахунок посадок на ділянці великої площі, а завдяки хорошим сортам. Ягоди виростають смачні, а за розміром з невелике яблуко.
Головним фактором успіху Галина Михайлівна вважає любов до того, чим ви займаєтеся. Відкиньте страх, полюбите рослини, і все у вас вийде.